Доброго дня! Сьогодні неділя, йду до церкви. Якось захотілося, душа потягла. Раніше часто ходила. Тепер якось, знаєте, немає часу. Ну, потрібно все знайти і знайти час і сходити. Йду в православну українську, у мене тут вона поруч. Зараз схожу. Надіюсь, що вона буде працювати, неділя. Куплю свічок, хай буде, як то кажуть. І потрібно понести буде панахиду. В мене двадцять шостого листопада п'ять років, як мама померла. І помер дядько три роки. Як то треба віднести. Так що, дівчаточка, іду, гарного благословенного нам усім дня. Вперед в новий день. Іду. Так полегшило. Тепер іду працювати на город. У нас сьогодні ніби приморозок на ґрунті був, така біла трава була. А в мене ще, дівчат, не вибрана редька і дайкон. Поганенький дайкон ми більший вже поїла, а такий дрібненький залишився, але все одно виберу. То я займаюся цим питанням. Зараз дорізали капусту з сином, занесли вже її. Тепер я її відправила, зайнялася редькою, зараз буду спускати в погріб, то включилася до вас. Справи ще такі: часник, цибуля посаджені, а пізня морква ще, ще не посадила я. Потрібно мені купити сімена. Ну, якось трішки пізніше, приморозків не було, щоб вона не повилазила, не померзла. Занесу цибулю з сараю вже, досить їй вже приморозки. Хай буде небагато якось у цьому році її, але вистачить. Будемо докуповувати, якщо що, бо у нас погріб вологий і вона проростає. Більш ніде зберігати немає, в гаражі прохолодно теж. То скільки є, скільки й буде. Діти в нас не беруть, беруть у свахи, нам буває сваха частенько дає. То якось так, оце на такій стадії зараз заношу, бо прохолодно. Що тут у мене ще? Це я тут до погреба його позносила все. Ось такий в мене урожай дайкону і редьки. Дайкон поганенький, земля волога, бо дощ був, але ну, немає коли часу чекати. Мені сьогодні на ніч. Може, ще буде мороз більший, ну якось так, поки є час, поки і е, я його доводжу до ладу. Якось довго на місці стояла і капуста, білокрилка від неї відчепилася, вона почала рости, але вже скоро морози, то вже зрізала все. І гречка, і дайкон якось не дуже такі в нас, щоб соковиті, але більше дайкон ми вже поїли.
І більшу редьку я теж дочці вирвала. Вона дуже гарна. Зараз. Я її садила тільки з-за того, щоб від кашлю давати дітям. Я Юлю свою так лікувала. Ну, ви знаєте, хто мого віку, серединку вирізаємо, додаємо сюди мед. Тут теж можна вирізати, щоб фільтрувалось. Ну, я не вирізала. Я отак велику редьку вирізала і ложкою вибирала цей сік. То дуже гарно від кашлю. Все заношу і йду, щось потрібно приготувати поїсти. Сьогодні такий день квестів, незаплановано і в церкву попала, постояла там службу. У нас батюшка капелан, і він не завжди приїжджає, бо з іншого села приїжджає на службу. А цей раз я пішла, були просто жіночки. Ті, що півча чи як, і вони самі провели. Помолились, помолились за Україну, за захисників. Так, нова інтерпретація, так би мовити, але цікаво. Якось відпочила душою. Прийшла швиденько, я вам уже показувала, зайнялися городніми роботами. Якраз світло було, говорю, синочку, пішли, поки на дворі трішки потепліло, бо там тоді вже захолодає, затемніє. Не дуже хочеться ходити по холоді з тою капустою. І ми з ним так швиденько справилися з справами. Я ще й зняла відео вступ в спільник. Ну, такі справи. Що буду робити? Трішки зроблю грибі з грибами, тими, що я вам я покажу, свекруха мені дала, що я не вставила. Чи вставила, чи не. Подивлюсь, дівчат, побачите. Домашні шампіньйони я підсмажила. Зроблю грибів, син не любить. Я візьму на роботу, мені сьогодні ще на ніч. Візьму блинчиків з грибами на роботу, а йому такі звичайні з згущеним молоком. Зараз він сходить по згущенку. Смажу млинці. Думала не смажити, але буду смажити, бо тоді хто знає, як з цим світлом зараз, то в мене день. Скільки в мене зараз? чотирнадцять тридцять, світла не буде до п'яти, але трішки видно, <laughs> то буду смажити. Сходить по згущенку і буде так. Хотіла на двох сковородах, але вирішила, що засмажу на одній. У мене небагато тут вийшло, десь на нуль шість літрів молочка. Тож швиденько пересмажу, та і все, бо як його зберігати, це дівчат поклала, скажіть, я скажу, гвоздику ароматизована. Щоб аромат мені подобається, потрібно вже буде прибрати. Щоб ароматизовано це. Відкривала сіль. Ой, з тим світлом. Дивиться, і там би треба підробити, і там би треба прогенералити, але поки що ніяк, поки що. Так, як є. Тож смажу млинці, щоб пошвидше діло йшло.
В мене вийшло шість млинців з грибами, один щойно з'їла. Смачний, ну я такі добротні робила, багато начинки. Мені самій вистачить. І ось досмажую далі млинці. Це буде, ну, синочку і мені з згущеним молоком. Будемо смакувати. Ось такий ще декабрист розквіт у мене. Цей вже відходить, а цей квітне. Ну, тут свічка про всяк випадок стоїть. Ось. Так, дівчатка. Третя година, якось так похмуро на вулиці. Світла немає, але потрібно щось робити, поки ще світловий день, поки не, не вмикаємо освітлення додаткового, хай буде на вечір, щоб надовше вистачило. Ось такий класичний. Хоча в мене тут два сорти в цьому, дівчат. Оце такий лососевий, а оце повинен бути рожевий. Ну, побачимо, якщо не самозапилився, побачимо. Ось такий ще декабрист розквіт у мене. Цей вже відходить, а цей квітне. Ну, тут свічка про всяк випадок стоїть. Ось. Так, дівчатка. Третя година, якось так похмуро на вулиці. Світла немає, але потрібно щось робити, поки ще світловий день, поки не, не вмикаємо освітлення додаткового, хай буде на вечір, щоб надовше вистачило. Ось такий класичний. Хоча в мене тут два сорти в цьому, дівчат. Оце такий лососевий, а оце повинен бути рожевий. Ну, побачимо, якщо не самозапилився, побачимо. Поки милувалась декабристами, з вами чуть не згорів, ледь не згорів мій блинчик. Ну, то не біда. Що в мене ще по завданнях є ще глід. Я його перебрала, це чоловік приніс. Потрібно буде його розкласти, хай просохне. Буде у трав'яні чаї настій нам. Це таке ще завдання. Ну, син пішов по згущенку, о, треба перебрати. Поп'ємо чайку з млинцями. І вже скоро мені вже й на роботу. Може, займуся монтуванням цього відео, а завантажу вам швидше за все його завтра. Сьогодні в мене неділя. Завтра понеділок, день народження мого синочка. То, можливо, ще якесь включення буде і завтра. Потрібно нагадати синочку про пилок. Ми їмо пів чайної ложечки з медом. Це вітамінна бомба.
Потрібно нагадати, риб'ячий жир і пилок. Це зараз така справа. Ще мені залишилось пару млинців. Дівчатка, свекруха вполювала ось такі гриби. Перерослі шампіньйони, говорить, хай приїде Назар забере. Ну, я їх вимиваю, вимочую. В принципі, дивіться, не червиві. Вже з одного, ось такого, ну трішки більший гриб, чим цей. Я вже приготувала собі вечерю. Прийшла з роботи, щось такого хочеться. Не знаю, дівчата, й чого. Каша є, м'ясо є, суп є, є круасани і печиво. Не знаю. Захотілося мені яйця. І от що я приготувала. Посмажила гриб з цибулькою. У мене була півперчинки солодкої домашньої туди. Два яйця накрила кришечкою і так підтомила його трішки. Буде мені ось такий перекус, бо вже вечір. Ось такий. Це дужче, а це теж таке. Зараз візьму хлібчика, шматочок чорненького. Буде мені смачно. Подивлюсь, мабуть, ще перець у мене є. Як смачно. М-м. Ще випила риб'ячий жир. Чорний хлібчик, така проста вечеря. Дуже любимо просту їжу, без всяких таких заморочок. Мені вона саме смачніша. Вже якось ще з віком приходить, вже видно понаїдався всяких ковбас, понапробувався. Хочеться щось таке просте. Просто шматок м'яса або шматок рибки, чи просто ось такий перекус. Ну тут, в принципі, шкідливого немає нічого. Десь чайна ложка олії і все. Гриби малокалорійні, яйця — це білок, то на ніч можна їсти. Ну, хлібинка, хлібчика, ось тоненький такий шматочок чорного. Так що смачного мені. Сьогодні в мене сімнадцяте листопада, знаменний день. У вісім тридцять, чотирнадцять років назад народився наш син Назар. Ми з ним сьогодні вдвох. Так що я купила ось такий маленький тортик. Ми з ним поспакуємо, як він прийде з школи. Вацак, апельсинова соната. Чоловік у відрядженні. Діти не приїдуть, шлють подарунок йому. Він замовив клавіатуру до комп'ютера. Ось прийде з школи, поп'ємо чайок і так відсвяткуємо, дівчатка. Ось такі наші справи. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте. Це дуже важливо. Все, до побачення, мої любі.